Все, як ти скажеш, так буде навіки, сонце не згасне, любов не мине. Здрастуй, мій князю, піднімеш повіки, з тисячі лиць упізнаєш мене. Думав про мене, чекав мене довго, ріки нуртують, вітер не спить. Пристрасті нашої світла дорога, пам'ять не зважиться кроку ступить. Звітряться гори і висохнуть ріки, вітер їх встигне піском замести. Здравствуй, мій князю, піднімеш повіки, більше не зможу очей відвести. Оксана Пахльовська.